Доброго дня, друзі! На календарі неділя, четверте червня. І сьогодні відбудеться вісім матчів заключного тридцятого туру чемпіонату України серед команд Української прем'єр-ліги. Ми знаходимося на стадіоні навчально-тренувального комплексу імені Банникова, де вже зовсім скоро розпочнеться матч «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Динамо Київ». Сьогодні всі матчі розпочинаються в один час, адже інтриги в турнірній таблиці доволі багато. Лише чотири команди із шістнадцяти на сьогодні не мають ніякого матчу з їх участю, не мають ніякого турнірного значення. Це донецький «Шахтар», який достроково за тур до завершення чемпіонату оформив чемпіонство і здобув золоті медалі. Це київське «Динамо», яке посіло четверте місце і наступного року виступатиме в лізі конференцій. І це «Металіст Харків» та Ф К Львів, які посіли відповідно п'ятнадцяте і шістнадцяте місце і наступного сезону виступатимуть в першій лізі. Сьогодні після завершення матчів ми дізнаємось, які команди здобудуть срібні та бронзові нагороди. На ці місця претендують Дніпро один та Зоря Луганськ. Сьогодні також ми дізнаємось, хто посяде п'яте місце і здобуде путівку до Ліги конференцій. На цю путівку претендують Олександрія, Ворскла та Кривбас. І аж сім команд сьогодні будуть боротися за збереження місць в українській прем'єр-лізі. Це Інгулець, Верес, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух, Чорноморець, Минай. І сьогодні буде визначено дві команди, які посядуть тринадцяте і чотирнадцяте місце. І наступного сезону і будуть боротися з представниками першої ліги за збереження місця в українській прем'єр-лізі. Ось команди вже виходять на поле.
Просимо всіх встати. Звучить гімн України.
Бажаю всім гарного перегляду матчу. У повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.